На своєму каналі я вже зробив два ролики по Dan The Man. В першому без сценарію я розповів про сюжет. В другому ролику уже зі сценарієм я розповів про третій сезон серіалу і другого Dan The Man, а також розповів, коли вони мають вийти. В плані сіквела в якості дати виходу не було конкретики, просто літом. Просто має вийти літом. Так що ми почекаємо, так, ми ще почекаємо, літо ще не закінчилось. А ось третій сезон мав би вийти ще в травні, але його немає. А чого його немає? Ну, у мене були дві версії. Або я тупий, або я сліпий. Щоб дізнатись, де це третій сезон серіалу, я вирішив провести невеличке розслідування. Я зайшов на YouTube канал Halfbreak. Нічого немає. Так. Потім зайшов в їхні соцмережі. Почав з Фейсбука. І якщо що, я теж є у Фейсбуці, якщо що, можете мені там щось написати. Посилання в описі. Так ось, зайшов я на офіційну сторінку у Фейсбуці Halfbreak, трохи пролиснув і побачив ось таке оголошення, яке було опубліковане ще двадцять восьмого червня. В ньому Halfbreak звертається до фанатів, кажучи, що їм знадобилося трошки більше часу, щоб приділити більше уваги і любові до третього сезону і другого Dan The Man. З цього оголошення уже можна зрозуміти, що Halfbreak перенесли третій сезон серіалу і другого Dan The Man. А також вони додають, що обіцяють, що другий Dan The Man стане грою, яку ми запам'ятаємо надовго, на усе життя. І в цьому оголошенні Halfbreak не говорить про виник... <coughs> про виник... Коротше, в цьому оголошенні Halfbreak не говорить про деякі технічні проблеми, які виникли під час розробітки другого Дена або під час написання сценарію до третього сезону. Тобто Halfbreak вони перенесли гру і третій сезон для того, щоб вони більш краще попрацювали над ним, щоб зробити їх прям best of the best. І це досить таки похвально, якщо чесно. І може це зараз прозвучить від мене досить таки наївно, але Halfbreak вони стараються для фанатів, щоб зробити їм хорошу гру. Так що в цьому плані побажаємо Halfbreak удачі. З вами був Nolion, не забувайте про вподобайку, підписку із дзвіночком, ну і також залишайте свої коментарі, діліться з друзями. До зустрічі! І пам'ятайте, Ден ще та скотина, якщо чесно, обрюхатив і пішов.